Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий етап в історії України, новий період, який називається Руїна, і який починається у 1657 році з моменту смерті Богдана Хмельницького. Перша тема в цьому розділі – Україна за гетьманування Івана Виговського. Нагадаю вам, що Богдан Хмельницький помер у 1657 році. Після смерті Богдана Хмельницького новим гетьманом було обрано Івана Виговського, з політикою якого ми сьогодні і будемо з вами знайомитись на уроці. Ще перед своєю смертю Богдан Хмельницький заповів гетьманську булаву своєму синові Юрію Хмельницькому, але на той момент йому було тільки 16 років. Але Богдан Хмельницький, він зробив це за прикладом європейських монархій, і він дуже мріяв про те, щоб саме його син правив гетьманщиною. Але юний вік Юрія Хмельницького, дуже складна політична ситуація змусили козацьку старшину прийняти інше рішення. Тому у вересні 1657 року була скликана старшинська рада. І на цій раді доручили генеральному писареві Івану Виговському тимчасово виконувати гетьманські повноваження, тобто до моменту повноліття Юрія Хмельницького. Але у жовтні 1657 року ситуація змінюється. Скликається ще одна рада у Корсуні, де були присутні і рядові козаки, міщани, духовенство та навіть посли іноземних держав. І на цій раді Івана Виговського обрали повноправним гетьманом. Ну і давайте будемо знайомитись з політикою Івана Виговського і спочатку познайомимось з внутрішньою політикою. Взагалі історики вважають, що політика Івана Виговського вона призвела до вибуху громадянської війни, до початку руїни. Тому що от саме його дії, вони, знаєте, як закладали такий фундамент до остаточного розколу. Наприклад, Іван Виговський, він орієнтувався на козацьку старшину і на православну шляхту, роздаючи їм землі, привілеї. І це вже почало призводити до соціальної напруженості та невдоволення народу. Цією ситуацією скористались Пушкар і Барабаш. І вони навіть були підбурені Москвою. Тобто це повстання фінансувала і організовувала Москва. Але повстання було придушене жорстоко. Іван Виговський звернувся за допомогою до кримських татар, і у 1658 році це повстання було придушене. Але знову ж таки, це вже вказувало на те, що частина козаків проти політики Івана Виговського. Що стосується його зовнішньої політики. Да, він зберігав союзницькі відносини з Московською державою, погодився ввести московські війська до українських міст Переяслав, Ніжин, Чернігів. Активізував зв'язки з Кримом, Туреччиною, Швецією, домовився про перемир'я з Польщею. І у 1658 році була підписана Гадяцька угода, про яку далі ми поговоримо детальніше. Гадяцька угода, вона була підписана через те, що склалася дуже складна політична ситуація, тому що Москва вирішила згадати про березневі статті. Але Москва забула, що березневі статті вони порушили перші у 1656 році, коли Москва перейшла на сторону Речі Посполитої. А тут вже, коли вони були зацікавлені в Гетьманщині, да, і хотіли забрати частину території собі, вони нагадали Гетьманщині про березневі статті, які вони підписали ще у 1654 році. І плюс до того, ще знову ж повернемось до повстання Пушкаря і Барабаша, що ще раз показує, що Москва, вона підтримувала антигетьманську опозицію.
Гадяцький договір між Гетьманщиною та Польщею був підписаний 16 вересня 1658 року. За умовами цього договору Україна, як незалежна держава, тепер називалася Велике Князівство Руське, і Велике Князівство Руське входило на рівних правах з Польщею і Литвою до складу федерації. Друге. Вища законодавча влада належала національним зборам. Третій момент. Виконавчу владу здійснював гетьман, який обирався довічно і затверджувався королем. Четверте. Українська армія мала складатися з 30 тисяч реєстрових козаків і 10 тисяч найманого гетьманом війська, а польським військам заборонялося перебувати на території князівства. Православні віруючі зрівнювались у правах з католиками. Також угода передбачала закріплення за Києво-Могилянським колегіумом академічного статусу, і Києво-Могилянський колегіум було зрівняно у правах з Краківським університетом. Наслідки договору були наступні. Перше, те, що Сейм Речі Посполитої урізав Гадяцький договір. Тобто в документі було написано одне, а на ділі було зовсім інше. Було обмежено козацький реєстр, було обмежено право на обрання гетьмана, власну монету. І після цього погіршуються стосунки з Москвою. І починається Московсько-українська війна 1658-1659 років. Московсько-українська війна починається з того, що московський цар Олексій Михайлович оголосив Виговського зрадником. І навесні 1659 року на територію Гетьманщини вирушає 100-тисячне московське військо, яке очолював князь Трубецький. Вони зійшлись, московське військо і козацько-татарське військо, тому що в цій битві козакам допомагали татари. Вони зійшлись біля міста Конотоп. Сама битва, вона була у квітні-червні 1659 року, але ну, якби її от кінцевий результат, да, от пік цієї битви, це був червень 1659 року. І в цій битві козацько-татарське військо розгромило московські війська. Тобто битва під Конотопом закінчується перемогою для Івана Виговського. І зверніть увагу, будь ласка, на карту. Ось я хочу показати вам, звернути увагу на територію Гетьманщини. Ось воно рожевим кольором виділено. І я якраз вам показую кордони Гетьманщини. І хочу звернути увагу на місто Конотоп. Ось саме тут відбувалась битва між московським військом і між козацько-татарським військом. Які були наслідки цієї війни? Ну, так як Москва програла, то вона змушена була приймати умови Гетьманщини. Цар Олексій Михайлович погодився на відновлення договору 1654 року. Але, на жаль, авторитет Івана Виговського, він вже був втрачений. І гетьман не зумів скористатися результатами перемоги і приборкати промосковськи налаштовану старшину. Запорізька Січ була теж проти Івана Виговського. І московська армія, вона підтримувала заколотників, захопила лівобережну Україну. І у жовтні 1659 року Іван Виговський зрікся гетьманської булави, щоб далі не провокувати громадянську війну, і виїхав до Польщі. Навіть така гучна перемога Івана Виговського під Конотопом, вона не поклала край суперечкам в Україні. Поміж українців не було єдності щодо подальшої долі Гетьманщини. Незалежну Гетьманщину кожне угрупування розуміло по-своєму. Частина старшини орієнтувалась на Річ Посполиту, частина орієнтувалась на Москву, але кожен з представників козацької старшини, вони обстоювали передусім власні інтереси. Отже, одразу після Конотопської битви вибухнуло нове антиурядове повстання, на чолі якого було поставлено Юрія Хмельницького, з політикою якого ви будете знайомитись наступного уроку. Дякую за увагу!